Зараз хвилина мовчання, ми вшануємо пам'ять наших героїв. Героям слава! Героям слава! Шановні колеги, це невелика кількість представників наших славетних сил оборони, з якою Гостомельська військова адміністрація співпрацює і надає допомогу. У нас іде постійна взаємодія.
Я в першу чергу хочу передати вітання від нашого командира корпусу Андрія Євгеновича Білецького за ту системну роботу, яку ми з вами зуміли організувати. Загалом, ну, третя штурмова бригада, тобто я не думаю, що треба казати якихось зайвих слів. І, користуючись нагодою, я хочу також відмітити людину, яка постійно на комунікаціях, приїздить до нас, цікавиться, як військові живуть, яка ситуація, як взагалі виконуються бойові завдання. Сергій Володимирович, передати вітання від нашого командування, особисто вас відзначити такою подякою.
Ну, це подяка не моя, це подяка для нас, для всіх, це робота системна.
Давайте от фото.
Наша військова частина теж приймала участь у звільненні Гостомеля. Ми завжди з вами піднімаємо прапор Національної гвардії України. Щиро вам дякую і слава Україні!
Від громади і від вас отримали допомогу на закупівлю компонентів для Б П Л А. Ні для кого не секрет, що Покровський напрямок зупинили ворога завдяки героїзму наших воїнів, завдяки Б П Л А саме. Вони відіграли таку ключову роль. Дуже велике дякуємо вам, дуже велике дякуємо громаді.
Дякую всім.
Слава Україні!
Бригада в основному в більшості своїй воює на сході, також прикриває повітряний простір Гостомель, Буча, Ірпінь з північно-західної сторони. За вчорашній день збили два шахеда.
Ми охороняємо державний кордон, ділянку шістсот сорок шість кілометрів. Успішно виконує завдання на сході України вже на протязі року. І за ту допомогу, яку ви надаєте, більшість коштів іде зараз на підтримку того підрозділу, який знаходиться у нас на сході України.
Хочу, щоб наші зустрічі стали системними і ми постійно дивилися в очі один одному і комунікували. Дякую всім. Слава Україні!